Так. Всім привіт. Що? Заїхав на прийомку, а тут нема нічого взяти. От даже молоток без отвору. Як от його брати? Ні разу не пользований. Капець. Ну а так, що тут вам показувати? Покажу, що здають. Он мастерки здають без ручок. Сапки теж здають поломані. Все поломане, все таке не потрібне в хазяйстві. Все, що залізне, зроблене. Вінти вон. Чугунні колеса як лежали, так і лежать. Ну, так більше нічого такого цікавого немає. Лопат немерено. І уголків тут різних таких. Я тут думаю гараж строїть і думаю, треба набрати якраз різних лестниц, всякого такого добра. О, кстати, спасательна ця фігуліна комусь надо. У мене десь таких аж дві штуки є. Толку однієї ніхто брати з тих пір не хотів. Крюки. Капець, нові. Повністю нове все. Кому там надо, звертайтесь. Все, поїхали далі. Будемо щось шукати. О, знайшов щось все одно. Щось візьму все-таки. Більш поки нічого немає. І так, всім привіт. Тут сонце зайшло якраз за тучку. Рішив засняти відос для вас. Недільний якраз розпродаж всіх речей, які були в прошлих відео. Сразу кажу, все це я дуже мало знайшов. Оце ось на краєчку, чого я знайшов. Остальне це все, що знайдене з предыдущих відео. Так, не буду витрачати час, тому що сонце зайшло ненадовго за тучку. Дивіться, вила. Ось ці будуть коштувати 50 гривень. Ось ці такі толстостінні, наварені, офігенні і кльопані вони.
Ціна 80 гривень. Чорні, такі хороші, дебелі. Якраз і ці 100 гривень. Так, гвозді. Гвозді у нас тут дуже довго залежалися, тому кому там треба гвозді, дзвоніть, будемо домовлятися. По 45 гривень за кіло, я думаю, домовимось. Кому там треба, можу зважити, і вони ваші. Так, диски на восьмерку, на 99-ку, на четирку, на всякі такі ці. Кому там треба, беріть, ціна 400 гривень за пару, і вони ваші. Так, ця тримач для мікроволновки, тримач для телевізора, для всього. Ціна 450 гривень, і він ваш. Так, що тут? Ступа алюмінієва. Класна, крута. 400 гривень, і вона ваша. І труб для гіпсокартону, для всякого такого добра. Ціна 200 гривень. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Буде набір ось таких більш-менш нових ключів в кількості 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 штук. Ціна 400 гривень, і вони ваші. Ну, більш-менш новенькі. Так, зажими. Зажими мені якби й самому хотілося б їх залишити, але хочу продати їх та і все. Дивіться, за оці два зажима ціна 200 гривень. За ось цей і ось цей. Ну, два одинакових і один болт для них. Ціна буде коштувати 180 гривень. По 45 болти. Нарізати різьбу на них треба, тому що більш-менш таких. Пробка є така. Кому там треба, 45 гривень. Тоді що там іще? Така якась призма, не знаю, кому треба. Ось, що камера передає. Ось така її. Ну, думаю, 200 гривень, а там можна поторгуватися і забрати. На деякий товар можна торгуватися, на деякий ні. Предупреждаю сразу. Так, текстоліт или карболіт, или що воно таке, не знаю. Я царапати не буду. Покрашений якийсь такий. В общем, ціна 135, і вона ваша. Так, що тут іще? Два різця.
Ціна 75 гривень. Цей 10 гривень. Два ключа таких люльковий, один на 10, другий на 13 або ж на 12, щось таке. Ціна по 65 гривень. Цей ключ такий усилений, дебелий, 45 гривень. Цей, не пам'ятаю, вже 10 на 12 чи. А, 13 на 13. Такий люльковий. Ціна 55 гривень. Він повністю новий. Так, точило, кому там треба, шестерні там нормальні, все нормально, тільки закрутив два болта, поставив і точи собі спокійно. Ціна 450 гривень, і воно ваше. Так, крутити проволоку, там всяке таке саморобне, 20 гривень. Так, що тут іще? Пневмопістолета 100 гривень. Він алюмінієвий, або ж після відео піде на утиль. Так, шестигранник, вроде бы десятка, відрізаний такий. Ну, маленький, компактний, ціна 10 гривень. Кірка. У відео ви бачили, де я її знайшов. Оце ось вона. 45 гривень. З прошлого відео. Не з цього, що було, а з прошлого. Так, циркуль 120 гривень. Ось такий набір зі сверл. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 плюс 2 мечика. Один на 18, другий на 10 вроде бы. Пилочка сюди входить. <clears throat> Ціна за нього, за цей весь набір, 650 гривень, і вона ваша. Защита 45 гривень. Кому там треба. Так, дивіться, за оцей весь набір ключ 32 на 36, 30 на 27, тут якийсь ключ, тут якийсь ключ, викрутка, сверло. В общем, за оце все 150 гривень. Плюс є ще для съёмника отакий ось приблуда. Ціна 150 гривень. Потім іще один набор накидних ключів. Ну, це вже совєтський, це вже більш-менш такий, як би сказати, тут самий великий он на 30. Накинуть, навіть не самий великий, ось на 50 є. 36 на 50.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ключів. 450 гривень. Це спецключ, так в подарунок. Так, що ще тут у нас? Молотки. Молотки будуть у нас 35 гривень, 40 гривень, 50 гривень, 45, 45, 50, 20 і 45. Так, кірки у нас по 75 гривень. Одна з напайкою. Такою он. Друга без напайки. Так, фрези. Ось це такий набір з 4 штук. Ціна 270 гривень за ці фрези, за 4 штуки. Шайбочки. Така баночка. Ну, нормально, 50 гривень і вона ваша. Так, следующая баночка. У нас такі болтики є, більш-менш. Ціна 50 гривень також. Так, шестерні, дивіться, які тут на різні станки, які хочете є. Там он Z43, щось таке написано. Вон. Можете зупинити, подивитися. Їх тут нормально 4, 5, 6, 7. Он якийсь з надписями прикольними такими. 8 і 9 ось. 9 шестерень. За всі ці 750 гривень і вони ваші. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Так, є такі цангові патрони. Задовбали, вони лежать у мене без діла. Хто запропонує нормальну ціну за них, кажіть, будемо торгуватися і будете забирати їх. Тому що, ну, мені вони не треба. Це так, щоб вам показати і взяв. Тому кажіть свою суму на них, я вже не перший раз їх показую. Пропонуйте, домовимось або ж обміняємося на щось. Так, купа сверл. Дивіться, тут давайте так, кількість не буду рахувати, буду казати суму. І щоб іменно і вам, і мені було цікаво. Ціна 300 гривень, ціна 450, ціна 350 гривень, ціна 350 гривень і ціна за оцей ось набір 150. Шарошки в такій кількості самі пересчитаєте, що, як і куди. Ціна за них 370 гривень. Так, воротки є отакий вороток. Ціна 120 гривень, є отакий вороток. Ціна 100 гривень. Кірки. Оця буде велика. Хто хоче там землю довбашити, така нормальна, треба тільки вибити оту трубу. Я її відпиляв та і все.
Ціна 350 гривень, ціна 180 гривень. Так, що тут плоскогубці? 25 гривень. Ці будуть 45. Ці будуть, бачите, що з ними? 20 гривень, кому треба. Ну, чесно, тут наварити тільки і зачухати, і все, і будуть у вас нормальні кліщі. Це не проблема для нормальних покупців. Так, тут більш-менш нормальні. Ціна 50 гривень. Секатор 75, він повністю новий, в использовании не був, пружинки таки тільки немає. Ключ такий 22 на 17, 19, 24. Ціна 180 гривень. Так, розвідні 120, 80. Тиски ось тут тріснуті, сразу кажу. Ну, ви бачите. Ну, якби працювати вони будуть. Все працює повністю, тільки не треба заварити оцю частину. І буде у вас якраз тиски. Все вони відходять, заходять. Ну, а так, що вам ще таке розповісти? Робити буде. Ціна за них 450 гривень, смішна. Беріть, поки є. Так, ножиці по металу. Ціна 60 гривень. Гайку треба ще накрутити сюди, сразу кажу, щоб не відпало, не розвалилося. Ключ такий прикольний, класний, універсальний, прикольний, мені нравиться. Дуже сильно розбирається даже. Якийсь не німецький, не знаю, може совєтський. Но ціна 1 рубль 50 копійок, скорее всего, советский. Хочу за нього 200 гривень. Ціна 250, ціна 250. Оце таке. Так, що тут іще вам показати? Ану, секунду, one moment. Так, ідемо далі. Сйомники. Ось такий ось сйомник у нас буде коштувати 75 гривень для якихось ступиць, не знаю для яких. Ось такий буде коштувати 100 гривень. Ну, такий собі саморобний якийсь. Ось такий буде сйомник коштувати 60 гривень. Та що ж таке, мухи кусають, так капець вообще, як будто на дощ. Вообще кошмар. 45 гривень сигнал. Сйомник. Та йо-майо. То не одне, то вторе, то зацепиться, то іще щось. Ціна за нього буде коштувати 450 гривень. І він ваш такий сйомник. Кому там треба, ціна 150 гривень.
Потім виравнювач кришок. Ось отакий. Ціна 50 гривень. Ну і все, вроді би я все так показав. Все швиденько показав і буду для вас монтувати цей відос, щоб ви не чекали. Кому не тяжко, там може поставити лайк, підписатись на канал, сказати свої там відгуки, повністю все. А зараз хочу для вас показати, що ж я там робив до цього якраз. Ну, як ви кажете, там уровень, не уровень. Ящики будуть тепер по ячейках. Все вже покрасив. Покрасив для вас, зробив повністю все. Будуть знаходитись у мене ось отут. Для самих великих буде нижня полка. Тут зверху цей ж буде ящик стояти. І нижня полка для самих таких великих. Ну і хочу похвастатись, я тут поки місь крашу. І ще до сих пір не повністю все зробив до кінця. Ну, буду хвастатись, будуть лежати все тут на полках. Тепер буду знімати, це у мене підвал. Ось отакий, що буду підніматися ось куди. Весь мій час входить якраз, щоб можна було зробити для вас полки, зробити такі стілажі для того, щоб можна було складати, для того, щоб все воно лежало. Ну, от таким от чином. Зробив один стілаж, поклав повністю все на ці речі. Я нервничаю, тому що дуже багато всього товару лежить по різним сторонам. А так можна зайти, взяти, відкрити головки, взяти, що кому потрібно, та і все. Тому буде лежати у мене по стілажам і буде тепер більш цікаво. Тому <laughs> не зважайте, я все тягнув, тягнув, тому що треба було покрасити, зробити, щоб вам було все цікаво якраз і дивитися на це все. Тому з вас лайк, підписка, комент. Це такий маленький стілажик і ще буде в котельні. В котельні там темно, тому заходити туди не буду, там ви нічого не замітите. Всім гарного дня, приємного перегляду. Чекайте наступних відосів. До побачення.